Так, знову всіх привіт! Вас вітає канал Авторемонт UA. У нас на ремонті новий пацієнт. Це Ваз 2107. Не знаю якого года. Ну, досить печальний на даному етапі кузов. Але печальний, но, скажімо так, не геть убитий. Значить, ситуація, ребята, яка? Хазяїн попросив полатати дно. Ну, поки що не видно. Спереду з обох сторін бюджетно полатати дно. Тобто, як ви знаєте, зараз ціни сильно підскочили, досить дорогий метал. Кузовні роботи досить дорогі. Значить, ситуація така. Це буде, скажімо так, бюджетна, ну, скажімо так, поварка, латання дна. Хазяїн до цього привіз метал із криші Жигуля 01 синенького. Значить, в чому заключається моя робота? Що попросили зробити мене? Значить, латаємо ось тут, все розбираємо, латаємо всі дірки, які є, які тільки можна. Максимально оставляємо те, що можна. Залатуємо дірки, бо там дірок куча. Сідушки знімаємо повністю, ту і ту. З тої сторони латаємо. Ось тут лежать інші сідушки. Варимо сюди кронштейни і варюємо ці дві сідушки безпосередньо. По ходу своєї роботи вмикатимусь, показуватиму. Значить, перше, зараз нам треба розібрати спереду салон, тобто знімаємо цей ковролін, знімаємо сідушки і потім вже зможемо побачити, що там робиться. Так, значить, дивіться, підрозібрав трошки салон. Обезшумка, яка тут була, почала зриватися разом з антикором. Під антикором. Бачите, що робиться. Спереду у нас, в принципі, те саме. Спереду взагалі у нас дірка на дірки. Тобто ось дірка, там дірка, ось тут кругом дірка, кругом дірка. Лонжерона, цей, що під сідушкою, кусок згнив. Тобто я буду його отак обрізати. Ну, другого немає, значить, щось треба буде придумувати, вигинати з металу і сюди доварювати. Така сама проблема з тої сторони. Там ще треба прибрати обезшумку, але воно вже і з цієї сторони видно, що днище тут в печальному стані. В дуже печальному. Ну нічого. Будемо, як то кажуть, латати, ремонтувати, лічити. А там буде видно. Так, а тепер інша сторона. Привіт, вихлопна система. Отакий його отвір. Ось отвір крепкий і так далі. Ну, саме більша проблема це ось. У цьому місці знаходиться Кріплення коробки передач кронштейн з болтом. Отут щось треба буде робити. Ну, побачимо, як ми це все діло зробимо. Розберемося. Ну, щось будемо робити. Так, далі здираємо антикор і можна буде потихеньку вирізати. Значить, дивіться, починаємо з більш хужої сторони. Уже вирізав, скажімо так, до живого металу. Вирішив його робити так. Коли у нас немає днища, <clears throat> ну, скажімо так, купленого, значить, буду робити кусочками. Як кусочками? Ну, отакий от великий кусок. Варю, отут почистю кругом. Лишнє обріжу. І не в стик, а внахльост наложу. Оце все діло. Отак, куском отаким. Сам лонжерон у нас, благо, цілий. Він повністю геть хороший. Так що, в принципі, він піде. Оцей тільки лонжерон, чи як він, піддомкратник. Він, звісно, в поганому состоянні. Ну, побачимо, може, щось вигну, виварю. Тому що, ну, хазяїн його не купував. Потім, коли виварю оцю часть, буду прибирати далі оцю. І в нас тут от в чому проблема, бачите? У нас ось одне кріплення коробки, а ось друге кріплення коробки. І от оці два кріплення треба буде восстановити по новій. Ну, розберемося тоді. Значить так, починаємо роботу. А, ще забув сказати, цей лонжерон теж треба відновити, буде кусочок. Отут вирізати, вигнуть <clears throat> і привариться. Так, ребят, значить, дивіться, після 2 часов роботи ось обробив преобразователем ржавчини. Той кусочок, який вже, в принципі, можна буде підварювати, той ще не обробляв. Тепер підемо на ту сторону. Покажу, що тут. Ну, так як ремонт у нас, скажімо так, бюджетний, полузаліпуха, така от ситуація. Значить, оцей кусок вирізав повністю, почистив. Зараз обробляю преобразователем. Тут уже воно варене, переварене було. Далі. Ось отут у нас дві дірочки. Так воно наче крепке все. О, у нас опять тривога. Все як завжди.
Увага! Повітряна тривога.
Кацапи всіх вітають українців.
Пройдіть найближче укриття.
Так, тепер дивіться, ось тут теж ми виріжу, варю. Я думаю, ось тут отак от вирізати, воно вже було вирізано.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Вирізаємо, уварюємо кусок. Цей кусок наче цілий. Ну, оці маленькі косяки поубираю.
Зараз обробляю преобразователем ржавчини, ну і тоді можна буде далі працювати. А, і ще ось теж кусок треба буде вирізати до живого і варити. Ребята, ще хвилин 40 роботи. Дивіться, обробив цинконаповнювачем ґрунтом, чи наповненим ґрунтом таким він під серебро. І ось дивіться, вже одну частину варив. Тобто тут, де було страшно, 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 уже з цієї сторони не страшно. Почистю тоді шов оцей. Ну, це вже буде потім, як уже повариться. Тепер, думаю, треба ось сюди отак от площадку таку шух взяти і заварити. Буду зараз пробувати вирізати шаблончик і потихеньку варюватися. Так що продовжуємо роботу. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ребята, ще частинка роботи, дивіться вже. Уже не так то й страшно, як зразу показувалося. Уже не така дірка здорова. Так що я думаю, що все зробимо. Потихеньку продовжуємо далі варити. Варю цю частинку повністю, потім лонжерон з тої сторони підрівняю, там поприхвачуюся, повністю варюся. Потім варимо цей кусочок, щоб уже була якась жорсткость. Потім буду вирізати той кусок, підганяти по куску і разом із кріпленнями коробки, тому що понятно, що вони вигнили, їх залишати нельзя. Ну, скажімо так, можна було б попробувати типа оставити, щоб нічого не цей. Но я думаю, що я їх просто повипилюю от кронштейнів. Отпиляю оці болти, а потім уваримо нові. Ну, коротше, буду дивитися, не знаю ще. Може, випиляю геть, може, обпиляю болт та візьму новий та вварю. Ну, коротше, будемо дивитися все. Так, ребята, дивіться, далі повністю варено. Вже ця часть трошки не прибрано, але ж робочий процес. Повністю варив. Тепер зразу думав тут спереду зашивати. Потім думаю, ні. Дивіться, вирізав гниль збоку. Отам повністю. Перед цим піддомкратив коробку, бачите? Тобто я її поставив приблизно так, як вона була. Перед тим, як ось тут кріплення відрізати, я піддомкратив коробку. Тепер, що рішив? Зразу думав робити одним куском, отак отут. Потім думаю, одним куском не вийде так повністю вигнути. Так як дна у нас немає, треба щось придумувати. То тепер дивіться, беру таку от заготовку. Вона вже в мене готова. Зверніть увагу, як вона погнута. Повністю під дно. Отут просверлив уже дірочку на 8,5. І тепер дивіться, зараз я її так овлажую. О. Ось.
І як преобразователь доработає, потім я її приварю, оброблю і приварю. І тепер дивіться, сходиться у нас дірочка, і ось тут у нас буде варено. Тобто у нас вийде два шва всього. Далі, що буду робити? Далі, ну, прийдеться тут з кусочків робити. Візьму ще кусок, постараюсь вирізати отакий кусок. Вигнути його, просверлити дірку, щоб було повністю, щоб держалася коробка, тому що вона вже не держалася. Потім на оцей метал зверху виріжу ще один такий кусочок, плашку, просверлю дірку, як усилитель. Вставлю болт і приварю. І тоді вже можна буде коробку прикручувати, щоб вона безпосередньо не відпала. Ну а поки з цієї сторони працює перетворювач іржі, як ви бачите, так? Зараз буду йти на ту сторону. З тої сторони, ребят, перетворювач вже попрацював. Один кусок я вирізав, зараз трошечки підчистю, де потрібно, і можна буде вварювати. Ну, буду латати поки ту сторону, яка різниця. Так, дивіться, уже у нас немає такої страшної дірки. Все заварено, поки з тої сторони працює перетворювач іржі. Ну і що у нас тут залишилося? Он страшне. Отут дві дірочки. І ось. І в принципі, ще я побачив, ось тут лопнутий. Я так розумію, переломане, чи що, сюди шинку кинув для усилення, щоб було. І поки буду з тої сторони варити, ще раз нанесу сюди перетворювач іржі, щоб він попрацював. Отчёт за день. Що я сьогодні за день зробив? Правда, не прибрано, але дивіться, значить, кріплення коробки варені повністю. Дірки всі зашиті, це пасажирська сторона, повністю все проварено. Остався тут ось маленька дірочка і насверлить дірочок, лонжерон прихватить. Значить, ця сторона у нас уже те, що було вчора, позавчора. Геть, вона не така. Так, тепер дивимося на другу сторону, що тут робиться. Так, дивіться, з цієї сторони зашив. Зашив усі дірки, які можна було. Осталося у мене ось маленький отвір і ось. Це те, що осталося. Ну і тут ще якусь шинку наложить. Ну, діло все в тому, що на сьогодні вже все. Будемо продовжувати далі, тому що, по-перше, у мене кончилася повністю углекислота. І варити немає як, але треба буде купити углекислоту і продовжувати роботу.
Дивіться, відновив лонжерон. Повністю вже промазав його. Ось тут буде кріплення сідушки. Повністю проварений він ось тут. Все, наскільки це возможно, замастічено і усилено. Скажімо так, проварив, ось тут була дірочка. І тепер, ребята, дивіться, роблю лонжерон ось сюди під днище. Так як в хазяїна його немає. Що це за лонжерон? Це лонжерон продольний на днище. Я його підігнав по длині, буде він варюватися з-під низу ось так. Бачите, я його обробив уже ґрунтом спеціальним. Перед цим перетворювачем іржі, того різний колір по длині. І я думаю, що отак, як він зараз стоїть, я його так і вварю. Тут не сильно хороший поріг, але хазяїн пороги міняти поки що не буде. Там лонжерон геть згнив, тобто треба виходити із цього всього діла. А я думаю, що цей лонжерон буде триматися. Оце частинка дна. Я його спеціально не обирав, щоб лонжерон був ще крепшим. Так, значить, дивіться. Шви всі обробив уже. Тут повністю все, всі шви оброблені ґрунтом. Ось попробував мастіку наносить. Ребят, ззаді обробив, дивіться, перетворювачем іржі, він вже попрацював, тут була дірка, заварив. Тепер який розклад далі? Далі я зараз беру сідушку разом із кріпленнями, вони прикручені до сідушки. Отак сюди ставлю, виставляю, обварюю і тоді вже буду далі промастічувати. Тут сідушку назад максимально здвину, промастічу, потім максимально вперед промастічу. І ця сторона, в принципі, буде готова. Так що продовжуємо.
Дивіться, варив кронштейни під ці сідушки, то є сідушки були вже з цими кронштейнами. Ще оброблю їх трошечки, покрию якоюсь ґрунтовочкою, там що там хазяїн привіз. І все. І ось попробував уже оцю штучку, типу бітумну мастіку. І можна буде тоді вже стелити пол і ставити сідушку. Остається в нас та сторона. Будемо працювати з тою стороною. Дивіться. Зашив дірки, оставив тільки ті технологічні отвори. Ось тут. Обробив шви спеціальним ґрунтом, який має цинк. Усилив наші кронштейни. Вже дивіться, вварені кронштейни. Да, ці кронштейни предоставив сам власник, як то кажуть. Я їх трошечки підрегулював, зробив так, як потрібно. Під сідушки вже виміряв, начебто сідушки стоять. Значить, тепер що ми робимо? Тепер ми все обробляємо спеціальним ґрунтом. Ґрунт прям по іржі. Я вже неодноразово обробляв днище в автомобілях, начебто ходить. Зараз обробляю все це діло, даю висохнути і можна буде далі собирати.
Обробив все антикорозійною ґрунтовочкою. Тепер чекаю, поки вона висохне хорошим слоєм, тобто вона повинна призупинити корозію. Перед цим все було оброблено перетворювачем іржі. Повністю там, де чорне п'ятно, там трохи мастіки безпосередньо. Значить, тепер яка ситуація? Далі чекаю, поки це все діло висохне, і можна буде потихеньку збирати. Але вже у нас в дні лишніх дірок немає. З тої сторони ще знаружі оброблю мастікою чорненькою. І можна буде, в принципі, цей автомобіль після зборки випускати і не переживати за те, що будуть там дірки. Ну, деякий час, в будь-якому випадку. Тому що корозію в будь-якому випадку не можна зупинити, її можна тільки вирізати або призупинити, законсервувати. От ми і намагаємося все це діло зробити. Такий бюджетний у нас ремонт. Продовжуємо.
Так, поки салон сохне, перейшли до багажника. Хазяїн попросив врятувати запаску. Ось, що осталося від його лодочки, скажімо так. Це на виброс. Вже взяв новий метал, ось він. Попідгинав, все підженув. Тут поприварюю все, що потрібно. Але в нас іще є ось. Оцю дірочку треба убрати, вона йде в лонжерон, але все одно. Оцю дірочку убрати, і отам під оцим ковриком маленька теж є. Буду зараз займатися оцим. Ну, перше буду підганяти саму лодочку. Оцю тут на крайку уже лонжерон підгнив, того буду варитися вище. Де можна буде виріжу, все остальне буду варитися вище. Так, продовжуємо. Дивіться, обмазав мастікою там, де у нас отвори, скажімо так, заводські були, я їх не всі заварював, залишив. Але промазав мастікою, щоб на всякий пожарний, щоб ніде нічого не підтікало. Отак виглядає, помним, да, сохне. Тепер ось багажник заварений, все оброблено повністю. Дивіться, ребят, що вийшло під запаску. Я його теж вже, в принципі, обробив, покрасив ґрунтом таким, що видержує високу температуру. Ось з цієї сторони. Да, ось є дірка у цьому. Ну тут все крило треба міняти. Тобто хазяїн попросив зробити йому для того, щоб не випадала запаска.
І тепер ще покажу, якщо, звісно, вийде. Ось, дивіться, обробив днище. І з тої сторони все повністю промазане. Тепер воно підсихає. Значить, тепер слідуючий етап роботи який? Чекаю, поки висохне хорошо ґрунтовка, мастіка.
Повністю. Повторюся, ця ґрунтовка, її можна зверху вже не красити, нічим не покривати. Вона йде як корозостійка ґрунтовка, захищає метал, призупиняє ржавіння, консервірує корозію, наскільки це можливо, точніше ржавчину. Ну і продовжує життя нашим, скажімо так, металевим деталям. Значить, тепер чекаю, коли все висохне, і можна буде потихеньку збирати салон. Так, наша, скажімо так, ґрунтовочка по іржі, яка наносилася спеціально для захисту, вже повністю висохла. І та сторона у нас така сама. Можна починати зборку. Значить, зараз буде трошечки очищуватися та шумка, що була. Вона, звісно, в поганому стані, ну але ж хазяїн другу не купуватиме в будь-якому випадку. Того будемо очищувати, будемо ложити. Потім зверху будемо ложити коврик. Ну, а потім уже після того, як коврик вложиться, все вложиться, будемо пробувати прикручувати наші сідушки. Так що працюємо. Ну що, ребят, зібрав салон. Ось уже в такому вигляді він. Сідушки почистив, наскільки це можливо. П'ятна, звісно, вони не поубирають. Але моя задача була не сідушки чистити і не салон. На даному етапі моя задача була зробити так, щоб люди на ходу не повипадали. Ну, така от ситуація вийшла. Коврик не сильно такий прям кидається в очі, що прям такий хороший, ну другого немає. Значить, саме головне було, що треба було поміняти сідушки. Вони були в шерсті. Тепер вже можна на них навіть сісти. І треба було зробити так, щоб був пол. Всі бачили, скажімо так, процес роботи. Начебто вже все зробив. Зараз, в принципі, залишилося там підключити акумулятор. Може, ще десь компресором продуть пилячку, і на цьому, в принципі, все. І буду телефонувати хазяїну, що можна автомобільчик забирати. Того, ребята, всім, хто дивився відео, я дякую. Слава нашій Україні, слава нашим ЗСУ. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал, а то багато хто дивиться без підписки. Всім до побачення, до нових зустрічей.